Процедура формування проводок. Формування проводок у програмі відбувається процедурою закриття місяця. Після даної процедури ми отримаємо коректні проводки по всіх операціях оперативного обліку, так як після неї визначається фактична собівартість запасів, що є важливим моментом у обліку. Але для контролю складу проводок і їх змісту передбачена можливість сформувати проводки вручну, безпосередньо в документі. Одразу продемонструю вам цей варіант, оскільки він виконується досить швидко. Відкриємо документ купівлі та сформуємо у ньому проводки вручну. У нас є документ надходження товарів на покупку від постачальника «Комфорт» наступних товарів: диван для відпочинку, крісло офісне. Це в нас товари, які мають бути обліковані на рахунку двісті вісімдесят один. Для того, щоб відобразити проводку за документом, тиснемо кнопочку «Дебет-кредит». Відобразити в регобліку. Бачимо, що товари оприбутковано правильно на рахунок двісті вісімдесят один, рахунок розрахунків з контрагентом шістсот тридцять один. Також у нас сформовано проводки по відображенню очікуваного П Д В з податкового кредиту, рахунок шістсот сорок чотири два. Перш ніж приступити до формування бухгалтерських проводок закриття місяця, давайте з вами переглянемо робоче місце журнал документів. Меню «Регламентований облік», журнал документів. У журналі документів ми можемо побачити статус відображення документів у бухгалтерському та податковому обліку. Передбачено наступні статуси. Відображено. Це значить, що проводки за документом сформовані. Відображено вручну. Проводки сформовані з використанням ручних коригувань. В мене в інформаційній базі це документ ручної операції. Ним відображалося введення початкових залишків, тому його застосування у програмі обґрунтоване. До відображення. Проводки за документом ще не сформовані. Коли ми стоїмо на документі, який відображено, ми можемо переглянути по ньому проводки, натиснувши кнопку «Дебет-кредит». Програма нам покаже, які були проводки за документом. Це документ введення початкових залишків, тому він у нас кореспондує з нульовим рахунком. Дебет триста одинадцятого, кредит нульового. Отже, ми бачимо, що в журналі у нас містяться документи, які чекають на відображення у бухгалтерському обліку. Зробимо закриття місяця та сформуємо проводки за документами. Йдемо у меню «Фінансовий результат та контролінг». Закриття місяця.
Сама процедура закриття місяця формує багато завершальних операцій, включаючи формування проводок у регламентованому обліку. Знаходиться вона у блоці «Регламентований облік», «Відображення документів у регламентованому обліку». Якщо програма виконала вдало цю операцію, то біля неї буде позначка у вигляді зеленого прапорця, як ми зараз бачимо на екрані. Це в нас було закриття за травень. Давайте сформуємо з вами закриття місяця за червень та переглянемо результати відображення у регламентованому обліку. Тиснемо кнопку «Виконати операцію». Процедура виконана, але ми бачимо, що програмі не вдалося сформувати проводки. Про це свідчить жовтий трикутничок зі знаком оклику. Якщо програма не змогла виконати формування проводок у регламентованому обліку, то це значить, що в базі виконано не всі налаштування. Для того, щоб побачити, за якими документами не сформовано проводки, ми переходимо за гіперпосиланням «Відображення документів в регламентованому обліку». Далі тиснемо на гіперпосилання темно-червоного кольору «Документи, які не відображені в обліку через ненастроєні рахунки обліку». Програма переадресовує нас у журнал документів, в якому ми можемо побачити перелік документів, за якими не сформовано проводки. У нашому випадку це документ внутрішнього споживання товарів. Також ми можемо побачити, що за такими документами фіксується статус «Незазначені рахунки обліку». Нижче у коментарі програма нам вказує, рахунки для якого об'єкту обліку не завдані. Для обліку витрати в організації «Добро» у підрозділі «Адміністрація» за статтею «Витрати на канцелярію» не вказаний рахунок. Натискаємо справа кнопку «Настроїти рахунки обліку». У нас відкривається вікно загального налаштування рахунків обліку і на вкладці «Витрати» з'являється допис «Потрібно заповнити». У переліку налаштувань ми бачимо підрозділ та статтю, за якими не вказано рахунок. Зазначимо рахунок дев'яносто два та збережемо настройку для існуючих документів. Після цього нам потрібно заново запустити закриття місяця. Тиснемо «Виконати операції» і чекаємо на завершення.
Бачимо, що цього разу програма виконала формування проводок вдало. У нас відображається зелений прапорець. Перейдемо знову у журнал документів та переглянемо їх поточний статус відображення у регламентованому обліку. Як ми бачимо, в нас статус по всім документам відображено. Отже, ми з вами виконали процедуру формування проводок у регламентованому обліку. У меню «Регламентований облік», «Звіти по регламентованому обліку» містяться стандартні звіти, за допомогою яких ми можемо аналізувати інформацію по регламентованому контуру. Давайте з вами переглянемо звіт «Оборотно-сальдова відомість за червень». В налаштуваннях встановлюємо відображення по субрахунках та тиснемо «Сформувати». Бачимо, що за період звіту у нас відображено рухи по рахункам обліку запасів, рахункам розрахунків, по рахунках П Д В, списано витрати на фінансовий результат. Отже, формування бухгалтерських проводок за період ми з вами розглянули.